Українці відчувають тривожність і не почуваються щасливими. От ви скажете, оце новина, у нас велика війна вже четвертий рік. Але зараз мова про те, що такі речі, як щастя, не просто можна відчути, а от їх можна прямо виміряти в балах.
Угу.
Існує навіть світовий рейтинг щастя. І ми в ньому за останні 2 роки скотилися зі 105 на 111 місце.
Ой, ну прям скотилися. Ну якби то щастя було маршруткою, то ми б просто пересіли на інше місце, бо там дуло. Ну, а як би там не було, слухайте, найщасливішою країною в світі є Фінляндія. І це так, і це, до речі, класна відповідь тим, хто, знаєш, ото думає, що настрій залежить тільки від погоди і клімату.
Фінляндія?
Люди місяцями сонця не бачать. Десь в Лапландії взагалі в січні в перші дня вже глуха ніч на дворі. А фіни нічого, все одно щасливі.
Я не дивуюсь, тому що країну назвали в честь бренду горілки міцного алкоголю.
<laughs> Ні, не через то.
Ні?
Мені здається, що вони можуть потішитися одні з небагатьох в світі, хто переміг Російську Федерацію.
А, як тільки вони в 40-му році зразу Далі, поряд із Фінляндією в топі найбільш щасливих є їхні сусіди.
<laughs> Зразу, <laughs> та, зразу щастя.
Це Данія, Ісландія, Швеція та Нідерланди. А от Сполучені Штати цього року впали аж на 24 місце. Це їх найгірший результат в історії.
Ну, я перепрошую, що собі вибрали, то мають. Їх ніхто не заставляв.
Потерпіть до 2029-го.
<laughs>